Хабар за одну людину за отримання виїзду через шлях складає 4-5 тисяч доларів, з яких 3 йде на адміністрацію, а залишок посередникам. Щомісячно в хороші часи, коли взагалі ніхто не слідкував, Хова видавала по 200 дозволів на місяць, тобто 1 мільйон доларів щомісячно. Хто з чиновників чи правоохоронців відмовитись від цих потоків? Що казати, що навіть НАБУ провело обшуки з цього приводу кілька місяців тому в кабінетах Синєгубова Ковальської, так справа нічим так і не закінчились. Останні обшуки провели у чиновника-корупціонера середньої руки, однак роботі корупційної схеми це не завадить, тому реальні зміни у системи шлях очікувати не треба, ну лише подорожчання хабаря. Волонтери і водії без грошей, сидіть вдома, замість вас на відпочинок чи жити в Європу поїде той, хто знає потрібних людей в адміністрації і може занести.